З'явилася інформація про те, що пан Буданов назвав підрозділи, які завдали удару по Сумах. Як повідомив очільник ГУР, удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» КН-23 завдали російські розрахунки 112-ї та 448-ї ракетних бригад із території Воронезької, населений пункт Ліски, та Курської, населений пункт Леженьки областей. А одна з двох ракет, які РФ запустили сьогодні по Сумах, прилетіла по конгрес-центру Сумського держуніверситету, де об 11-й годині мала відбутися дитяча вистава. Якби приліт був трохи пізніше, жертвами могли б стати безліч дітей. І паралельно з цими всіма звірствами Росія продовжує робити звірства. Тим часом, як повідомлялось, що у Харкові росіяни дроном вдарили по дитячому садку. Взагалі, кількість російських ракетних ударів по цивільних об'єктах за останній місяць зросла. Про це каже військовий експерт Антон Міхненко.
Насправді, якщо аналізувати ті ракетні удари, які завдає Російська Федерація, то вони навпаки в останньому місяці за кількістю зросли. Щодо їхньої результативності, ми бачимо, що вони не нанесуть певної результативності з точки зору військової науки, зазначив Міхненко. Кремль намагається такими терористичними ударами, такими жахливими ударами по цивільних об'єктах, з втратами цивільного населення, ще більше залякати українське населення, ще більше загнати в атмосферу безвиході і ще більше примусити Україну йти на поступки.
Тож, ще раз кажу слова співчуття, ще раз хочеться підтримати, ще раз об'єднати нас всіх довкола єдиної проблеми. Це проблеми війни, проблеми того, що Україну атакувала Росія, продовжує вбивати людей, продовжує вбивати звичайних цивільних людей, навіть не дивлячись на абсолютно різні повідомлення будь-якого характеру про те, що там були військові, не були військові. У російській пропаганді завжди там і були військові, і натівці, це абсолютно стандартно. Якщо дійсно є проблема, на неї потрібно звертати увагу і потрібно її вирішувати. Але тут потрібно бути дуже і дуже обережним, бо будь-яке речення, будь-яке слово, яке хтось може, не подумавши сказати, воно може бути використано проти нас же самих, як це робить зараз російська пропаганда. От давайте про це і не тільки будемо говорити з нашим експертом Артем Бронжуков, заступник директора аналітичного центру «Політика». Пане Артем, бажаю здоров'я.
Добрий вечір.
Починаємо з такої жахливої, неприємної теми. Росіяни вдарили знову по цивільним, знову є багато жертв. Не встигли ми всі відійти від того, що відбулося в Кривому Розі, і от знову. І все це відбувається в період, так би мовити, мирних потуг, назву це так, період, коли Трамп дистанціюється рівнозначно від усіх, де ніхто не хоче назвати його терористом, але, ну, природа терориста, вочевидь, вона така. Я би хотів от з якої сторони підійти до обговорення, відрефлексувати на цю тему, бо Андрій Коваленко зазначив, що росіяни навмисно вдарили ракетами по мирних жителях. Пані Безугла стверджує, що російська армія ударила по Сумах і цілилася по місцю нагородження військових. Мер Конотопа записав емоційне звернення. Тож хотілося б, знаєте, зрозуміти, а що відбувається, чому ми бачимо такий різний інформаційний фон і відокремити, знову ж таки, проблеми від зради, від емоцій. Тобто, якщо дійсно були військові, якщо дійсно все це пішло не по правилам, хтось проігнорував правила безпеки, звернути увагу саме на цей пункт і знову ж таки відокремити від того, що підхоплює російська пропаганда, як вони це використовують, щоб знову ж таки у росіян не було зайвої можливості виправдати якось себе.
Ви знаєте, я думаю, багато хто з наших глядачів бачили ці жахливі кадри з Сум. Я особисто не бачив там жодних військових. І дійсно є ще історія додаткова, те, що вже понад 3 роки повномасштабної війни ми маємо, але ми не змогли вирішити проблему корисних ідіотів, які грають на користь російської пропаганди, які підставляють державу, які підставляють суспільство і які навпаки для росіян роблять таке підґрунтя для додаткових атак і мотивують їх бити по цивільним, коли потім виходять українські офіційні посадові особи і говорять про те, що а там якесь було шокування, там було ще якісь історії. Ну, давайте підтвердження, давайте говорити мовою фактів і давайте все ж таки розуміти, що, знаходячись в стані повномасштабної війни, інформаційна політика держави, вона має бути централізованою, консолідованою, і говорити мають люди, які впевнені на 100%, а не ті, які хочуть зібрати лайки і реакції в Фейсбуці чи там в телеграм-каналах, отримати додаткове цитування в медіа, але при цьому підставити всіх інших. Тому те, що сьогодні ми побачили, це черговий терористичний акт з боку Росії. І коли от в цьому контексті, звісно, що ми говоримо про мирний процес, то треба говорити не про те, як би з росіянами домовитися, треба говорити з нашими західними партнерами, як готувати для всіх цих злочинців і вбивць військовий трибунал.